Ось ми вже робимо останню канапе. Вона, по-моєму, вона вийде смачною, апетитною. Дивіться на наш, на наше, так сказати, страву, на нашу чудо-страву. А тим часом я ще наколю салат. Останньої нашої. Ставимо, викладаємо на тарілку, яку хочемо. Тим колом або півколом, овалом. Беремо соєвий соус. Трошечки відкриваємо. Трошки, потрошечки так. Потрошечки, не так, як я, в мене не виходить так потрошки.